Вітання, друзі, колеги, слава Україні! Якось незамітно пролетіли два місяці після закінчення польових робіт. За цей час якась робота проводилася. Закінчив з постановкою техніки на зберігання, очистив, помив. Ну і якийсь час приділив роботі по своєму піднавісу. Вірніше, він вже зараз став гаражом. Тобто тут не було одних дверей, це так довго я відкладав. Ну, забетонував заїзд і виготовив ворота. Тепер вся техніка якби в гаражу. Довго, скажімо так, лежали матеріали на ці двері. Років п'ять чи шість, ніяк я не міг визначитися, як, власне, їх зробити. Оце одні відсувалися в ту сторону, а тут я хотів зробити, щоб вони або вверх піднімалися, або відкривалися. Ну, довго думав. І залишився з тою думкою, що також зроблю отакі відсувні ворота. І там в мене ще вийшло вікно, оскільки не хватало трохи металу. Ну і воно і на краще, трохи е, є більше освітлення в гаражі. Роботи ще по гаражу доволі багато, ще треба все забетоновувати, але поволі щось робиться. Тепер зайнявся я ремонтом М Т З, так як його е, треба буде найшвидше. І за нього ніхто цю роботу не виконає. Повилізали трохи, повилізали трохи поломки, якісь вже були давно, і з ними ще можна було миритися. А власне не було ні одного гальма, ні правого, ні лівого. З цієї сторони він взагалі не гальмував, а з, з лівої лише е, доторкнешся до гальма, він клинить. І так було знову. Я не знаю, в чим причина, я вже його один раз розбирав, там все, все нормально. Ну і зараз діло дійде знову, що з ним треба робити, або міняти, або міняти е, розтисний той Е, ну, ті диски, що роз-, розтискаються тими шариками. Побачимо. Ну, а з цієї сторони все було банально просто. Замаслилося, е, не тримали сальники. Тому тут буде все просто. Все відмив, придбав нові, нові манжети і кільця, заміни, замінимо і поставлю все назад. Ну, а сама найбільша е, проблема — це з валом відбору. Також я вже один раз його розбирав, бо мені розлетівся цей підшипник. Ну, думав, що діло в, в ньому знову, але ні, він цілий. Е, в останньому оприскуванні восени я м, запримітив, що вже не вимикається вал відбору. Так я якось до, дозавершив ту роботу з оприскуванням Грандстару пшеницею. Ну, а зараз треба зробити так, щоб воно все працювало. Виявилося дуже банальна поломка, але ніяк не збагнув, чому вона відбулася. Е, трісло ось це вухо. Тут я так думаю, що була якась раковина, і це вухо, мабуть, є чугунним. Це вужча лента, яка просто затискає, ну, вимикає вал відбору. Ця у нас ширша, яка включає, а ця якби виключає. Вже придбав отаку більш дешеву варіанту. Не знаю, наскільки її тут хватить. Вона такого плану приклеєна. Ця накладка, як вона приклеєна. Ну, звісно, ця була трошки кращої якості. Сама накладка виконана краще, але вухо, як бачите, не витримало. Тобто тут також немає нічого складного. Все зберу на місце, відрегулюю. І от така вся робота. Ну, але поки у нас січень доволі теплий, то можна щось робити. Не знаю, наскільки тут буде видно. Я знімав навіску повністю. І так простіше, так простіше тут доступ. Спочатку хотів бак знімати збоку, добиратися до тих регулювальних. Ну, але думаю, Так воно більш зручніше до роботи. Ну і збираю цю частину і будемо розбирати ліву по гальмах, і там, там буде трошки цікава історія, що з ним зробити, щоб воно не клинуло. Добре, до того дійдемо. Ну і так, по ем те зе, що ж зараз говорити, як то кажуть, забулися давні образи, бо якби коли я його купив знову, то доволі багато було поломок. Ну, а коли я вже перестав ним робити важкі роботи, перестав орати, то якби він вже й менше почав ламатися. Значить, що він робить? Це оприскувач в основному, розкидач, сівалка, СЗшка і е, мій комбінований агрегат. В основному я його підпосівши тягаю. Ну і деколи причіп. І вся його робота. От. Так що працює він як працює, без нього ніяк. Тобто на John Deere свою роботу робить, ем те зе робить свою роботу. Так, ну і з воротами, звичайно, тепер набагато краще там щось робити, нема такого вітру. Е, саме цікаве, вже сюди не залітають горобці, яких тут мільйони. Ну, деякі залітають, але вони мають шенгенські візи, десь вони там ще пролізають через кордон. Ще ми будемо все шукати їхні лазейки, але вже, вже краще. Ну і що таке, що таке, все-таки, якщо є е, двері, все закриваєш, краще працювати, нема вітру, не, не задуває сніг. І робота того була варта трохи. От, маємо, куди вони залітають всередину, і то з розгону. Треба буде ще зайнятися такою роботою, щоб там кожну дірку закрити. Добре, беремося до роботи. ем те зе має бути на ходу. Виявляється, не все так просто з новою лентою. Вона, виходить, наскільки задовга. Вухо приварене. Я зараз так попробую в ряд поставити. От. І цей вільно заходить, виходить.
При зборці він випаде вільно. Ну, тут мало бути набагато коротше від того. Зараз звідси покажу. От. Тепер друга проблема, якщо залишати ту ленту, пальчик не, не фіксується. Коли ми затиснемо, він може вилізти і тоді нас знову не буде вимикатися. Е, така історія. Купляти таку саму е, ленту, міняти. Ця коштує триста гривень, ця коштує тисячу сімсот. От вам різниця. Або банально пробувати переварити це вухо сюди. Зараз попробуємо, що воно і як. Інакшого варіанту нема. Вірніше, не це вухо, а ось це вухо сюди. Це вухо сюди. І вертати до роботи стару, стару ленту. Цікаво, що вона зроблена, от цим проблема. Чи це чугун, чи відрізати отут і зварювати отак разом з цією частиною. Тут біди не буде, якщо ми навіть не будемо мати куска самої накладки, що він там відклеїться при зварці. То нічого страшного, мабуть, не буде. Якби так було все просто. Воно так не виходить. Відрізав з нової накладки вухо і приварив до старої. Все підійшло. І тепер все так, як має бути. Все стало на своє місце. До речі, оте вухо тут, яке стояло, воно чугунне. Я пробував варити. От, так що тут варіантів вухо варувати абсолютно ніякого. Та й куди тут навіть нема дуже місця, щоб щось підсилити. Маємо на увазі знизу. Тут де трісло. Зверху то ще щось можна там придумати, але чугун є чугун. Тому такий ремонт. Як буде служити, побачимо.
Розібрав я ліву сторону по гальмах. Тут все ідеально сухо. Я навіть нічого не мив. От. Сальник сухенький, диски товсті. Все як з заводу. Ну тут заміняю оті кільця. От. Ну і розібрав той розсувний диск. І дивлюся, все як з заводу. Він на п'ять шариків. Чому воно так е, клинить, я не маю навіть уяви. Я думав, може тут є якась виробітка. Та воно все в ідеалі. Все в ідеалі. От. Нема тут ніякого вибитого від шарика. Він тут вільно ковзає. Так на одній стороні, так і на другій стороні. А під час роботи лишень доторкаєшся до педалі і, і все. І воно клинить, трактор йде юзом. Були випадки, що трактор розвертав. Так що тут дуже небезпечна справа. І не знаю, що тут робити. Чесно кажучи, чекаю на якісь коментарі, бо я думаю, що не я один з тим зіштовхнувся. На М Т З це одвічна проблема з тими гальмами. Що воно і як, що тут зробити? Ну, змащувати шарики тут не варіант, воно все одно тут нагріється і нічого воно не дасть, а може ще гірше зробить. Ну тут спилювати на, на більший конус. Ну, купити нове, воно вже буде таке саме. Тут, якщо взяти, подивитися, це абсолютно, абсолютно як нова деталь. Хоч трактору сім років. Так що порекомендуйте, підкажіть якусь, якийсь спосіб, щоб вийти з тої ситуації. Бо, чесно кажучи, я собі думав, коли розбирав, думаю, тут десь, напевно, є якась завусе, вибито є якийсь горбок, треба його підшліфувати. Та ну, а тут зовсім є, нічого нема. І клинить воно як в одну, так в другу сторону. Варіанту немає його розвернути в другу сторону.
Я думаю, що на правій стороні такі ж самі стоять і там такої проблеми нема, а тут вона є. Так що, от така, така ситуація з тим. Можливо, хтось вже щось придумав, знає, як це зробити. Я би був радий вислухати то в коментарях. Ну, а наразі я маю ще чим зайнятися. От, вже тут поставив на місце вал відбора. Далі мені треба відрегулювати ленти і зібрати навіску. Так що, якщо будуть якісь пропозиції по тому гальму, то я би був вдячний. Ну а далі, далі майже трактор е, таких глобальних моментів по ремонту не буде. Там навести марафет в кабіні, переглянути акумулятори. Ото, чесно кажучи, вони ще служать вже відколи трактор. Трактор з дві тисячі сімнадцятого року. Запуск на дванадцять вольт і проблем поки що нема. На цьому відео буду завершувати. Всім всього доброго, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте. Я буду чекати. А також забув показати всередині. Також нема тут виробітки. Воно не повинно тут, наскільки буде передавати телефон. Ну, я навіть під пальцем ніде не, не відчуваю, що тут є. Ну, легесенько. Ну, в крайньому випадку можна там зробити фаски на тих дисках, щоб вони сковзали. Ну, але тут, тут нічого нема. Тобто, коли воно розсувається, що воно тут на дисках, е, самі ті диски заклинюють. Ну, все вроді би, все вроді би добре, а проблема є.